Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Хрустке печиво до чаю. Розтираємо тридцять грам дріжджів з чайною ложкою цукру. Додаємо півтори склянки теплої води та пів чайної ложки солі та розмішуємо. Висипаємо п'ятсот грамів пшеничного борошна та починаємо замішувати тісто. Вливаємо п'ятдесят грамів розтопленого маргарину і замішуємо тісто. Залишаємо тісто в прохолодному місці на двадцять-тридцять хвилин. Розкатуємо якомога тонше тісто або скалкою, або тісторозкаткою. Наколюємо виделкою, розрізаємо у довільній формі, викладаємо у противень та випікаємо у духовці при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.